Посібник щодо батьківського самоврядування може стати у нагоді батькам школярів, вирішили активісти Української галицької партії і видали його для всіх небайдужих окремою брошурою.
Ми молода партія, у нас дуже багато молодих людей, громадських активістів, молодих батьків, тому, власне, вони ініціювали таку книжку, оскільки є деякі проблеми зараз в освіті. Власне, є проблема фінансування освітніх закладів, шкіл, дитячих садочків. І батьки розробили такий посібник для інших батьків, для того, щоб вони зуміли якісно використовувати ті інструменти, які надані їм державою в самоврядуванні в освітній галузі.
Адже батьки справді хочуть позитивних змін і готові діяти, спираючись на поради та позитивний досвід інших.
Хотілося б бачити більше прогресивності в школах. Таке відчуття, що ми ніяк не можемо вибратися з цього Радянського Союзу. Адміністрація не хоче вести діалогу з батьками.
Треба завжди пам'ятати, що виховання і навчання дитини – це є спільна праця школи, освітнього закладу і батьків. Тому включення батьків у освітньо-виховний процес – це достатньо важливе завдання.
Батьки повинні розуміти, що вони відіграють роль, я б назвала це певною мірою адвокатів своїх дітей.
Звісно, є чимало проблем із фінансуванням освітніх закладів, але батьківські благодійні внески повинні бути ними ж чітко контрольовані.
Ми здаємо внески постійно, які невідомо на які цілі йдуть. Наші діти їдять обіди, які їм нав'язали, скажімо, ті підприємці, яких вибрали знов-таки зверху. Але це моя дитина, я хочу безпосередньо впливати там, на її навчання, знати її бажання.
Прозорості, бачення того, на що пішло те чи інше фінансування, що тим було досягнуто. Як правило, батьки не володіють такою інформацією. Чужих дітей немає. І якщо ті чи інші батьки висловлюють свої якісь претензії чи побажання, то це, в принципі, на краще.
Знати свої права, розуміти механізми впливу, конструктивно та продумано працювати – в цьому допоможе згадана брошура.
Ми, як партія, власне, хотіли допомогти батькам по відношенню до благодійних внесків, оскільки навколо них є дуже багато таких дискусій, проблем.
Найбільш провірена в, і найбільш, ну, якби, з результатами форма залучення батьків – це є створення батьківських комітетів, які контролюють ці кошти. Власне, Кошти тоді спрямовуються і вирішується, куди вони потрібно йти, власне, батькам. Якщо таке рішення буде, то ця книжка є достатньо допомогова у вирішенні цього питання, тому що це є покроковий якби довідник, що батьки повинні робити, як вони повинні робити. Ну, ми вітаємо такі речі.